В ніч на 8 листопада росіяни масово атакували Дніпро шахедами та балістичними ракетами. Внаслідок жахливого удару пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок, зруйновані квартири у двох під'їздах з другого по шостий поверхи. Кількість жертв внаслідок цинічного удару РФ зросла до трьох, число травмованих – до 13. Аварійно-рятувальні роботи завершені.
Ничего не осталось.
Нічого не залишилось. Виходить, що всі ці поверхи склались і попадали просто мені в квартиру. Ну і з сусіднього верхнього поверху люди впали до мене в квартиру.
Это упали ко мне в квартиру.
За даними міського голови Бориса Філатова, мешканців 72 осель дев'ятиповерхівки на проспекті Героїв буде відселено. Орієнтовно 54 квартири доведеться розібрати. Місто допоможе людям із тимчасовою орендою житла, повідомив Філатов. Загалом у Дніпрі після атаки у будинках вибито близько 1200 вікон. Також є ушкодження покрівель та міжпанельних швів. Сьогодні та завтра Дніпро у жалобі в пам'ять про людей, які загинули внаслідок атаки. На Синельниківщину цієї ночі окупанти скерували дрон.